Друзі, привіт! Тема «Ідеальне бізнес-запрошення». Насправді, в самій назві є певна пастка. Не існує ідеального бізнес-запрошення. І якщо ви десь побачите відео, як зробити в мережевому ідеальну пропозицію, знайте, це чуть-чуть такий клікбейт. Я сьогодні хочу поговорити про таку одну з дуже важливих тем, особливо для новачка, тому що йому здається, що це найбільша його головна біль. Він не знає, як правильно сказати, що саме сказати, як зробити так, щоб не виглядати навязчивим. Ми сьогодні про це все з вами поговоримо. Скриптів буде мінімум, як мінімум тому, що вони не працюють. Я можу дати ідеальний текст, як е, я роблю бізнес-запрошення, і дати його новачку, і ви самі догадуєтесь, воно так не спрацює, як працює в мене. Виходячи з цього, ми розуміємо, що є речі дещо важливіші і дещо першочерговіші, ніж слова, які ми будемо говорити там в теплому оточенні, холодному оточенні чи в Інстаграмі. Я розбив на декілька важливих принципів, які нам важливо проговорити. Взагалі ідея була така, щоб ви могли скинути це своєму новачку. Він подивився цих там, умовно, я не знаю, скільки хвилин у нас вийде, сім-десять хвилин, і йому набагато легше получалось контактувати з його першими потенційними партнерами чи клієнтами. Отже, одна з перших порад, яку я даю завжди своєму новачку зараз, якщо ви попадете до мене в команду, або ви вже в моїй команді, ви знаєте, що на початку я пропоную піти і зробити декілька пропозицій до своїх знайомих, зі списку знайомих там, чи до холодного ринку, неважливо. Іди і зроби декілька бізнес-пропозицій. Ви скажете, ну а як? Він же ж не знає, що казати. Скажи так, як відчуваєш, от те, що ти думаєш. Перше, що я хочу цим добитися, ми долаємо страх. Він не діє. От саме основна проблема, на початку він думає, що треба знати, як правильно, як ідеально. Ми вже знаємо, що ідеально не існує, тому перше, чого нам варто добитись, це щоб він пішов і почав діяти. Ми з ним проаналізуємо цих його перших три-чотири невдалих спроби, і нам набагато легше буде зрозуміти, де в нас е, все ж таки проблема. Другий дуже важливий принцип. Нам важливо новачку і самим розуміти, що завданням являється не вговорити людину. Бо дуже часто проблема новачка в тому, він якби не пропонує, бо боїться бути навязчивим. Можете поставити там плюсики в коментарях, де ви це дивитеся, чи є такий момент. Я переконаний, що є. І саме розуміння цього принципу дозволить нам е, піти і діяти. Як ми тільки починаємо розуміти, що наше завдання не будь-кого вговорити і продати йому продукт, а відібрати потрібних нам людей. Неважливо, в якій темі ми займаємося. Ми, наприклад, займаємося темою здоров'я. І нам треба відібрати людей, кому ця тема і цей напрямок є актуальним. В такому випадку коефіцієнт корисної дії буде значно вищий. І така команда вам потрібна, і такі клієнти вам потрібні, а не ті, кого ви будете тягнути на своєму горбу. Є дуже крутий приклад, який мені колись допоміг з цим розібратись. Уявіть собі, ви йдете на Еверест, зібрались іти на Еверест, вам треба зібрати команду. Ну, тобто самому там іти не можна, там треба команду. І ви в команду збираєте тих, хто не хоче, ви їх переконуєте, ви їх вговорюєте, ви їх вговорили, вроді би перемога. Ви виходите і в першому ж таборі адаптаційному Ви починаєте чути ниття, скиглення, і врешту дороги вам просто цих сім чоловік треба тягнути з собою в цій ув'язці, вони будуть забирати ваші сили і вас ніяким чином не надихати, не мотивувати. Одним словом, ви зробите собі тільки гірше. Тому цей принцип дуже важливий. Другий е- важливий принцип. Буває так, що людині справді не наразі. Тобто, коли вам кажуть, слухай, мені не наразі, це не просто відмазка, це не просто так, щоб якимось чином ви відчепились. А це справді в людини сьогодні там день народження в дитини, або, не дай Боже, якась там проблема в сім'ї, або на роботі, або він розгрібає якісь, вчора йому вікно в машині розбили. І тут ми своєю пропозицією. Тому дуже важливо розуміти, що є люди, от ми просто попали невчасно. В даному випадку я рекомендую завжди цю партію зробити довготривалою. Розтягнути це на дистанцію, і для того, щоб у вас був шанс зробити ще і ще бізнес-пропозиції, в цьому моменті вам треба бути максимально адекватними, не цими суперпродажниками з каталогів. Типу, а давайте подумаємо разом, а чи це справді проблема впливає на ваше життя і так далі, тому подібне. Ну, ви знаєте, ви, напевно, стикалися з цими суперпродажниками, від яких ти не можеш поставити трубку. Таким не треба бути. Два основних питання. Я цей принцип називаю принципом двох питань. До моменту, поки ви самі не відповісте на ці два запитання собі, йти до людей з пропозицією дуже рано. Перше питання звучить так. Навіщо я людині? Ну, здається, очевидно. І нам здається, блін, ну питання, на яке би ми мали знати відповідь. Напишіть собі, навіщо я людині? Що я можу їй дати? І не банальний якийсь перелік переваг мого бізнесу, моєї компанії, можна там на відстані працювати, можна розвиватись, є підтримка. А отак чуть-чуть глибше. Тобто, якщо є перший, другий рівень, вам треба копнути на третій, четвертий. Оті такі зариті внутрішні якісь болі, проблеми, які є в людей, і ви їх можете вирішити своєю пропозицією. І друге питання. Навіщо людина мені? Оце друге питання, ви зрозумієте чуть пізніше, воно класно нам послужить, коли ми будемо розказувати про свої цілі і про те, чому ми в цій компанії. Нам дуже важливо розуміти, а навіщо нам людина? Повірте мені, в неї в голові це питання сидить. Чому ти пишеш мені? Нащо я тобі, якщо в тебе так все класно? Дуже важливо мати відповідь на ці два запитання. Далі матриця. Слухайте, ну матриця, вона відрізняється, скільки би ти не дивився відео по продажах, є одна якась база, п'ять пунктів продажі, три принципи ефективної бізнес-пропозиції. Я бачу бізнес-пропозицію наступним чином. Перше, прецедент. Дуже важливо, щоб людина розуміла, чому ви їй написали. Не просто пишу, бо у вас там красива сторінка. Ні. Прецедент повинен аргументувати людині, чому саме їй ви написали. Це може бути по регіональному принципу, це може бути по спільній зайнятості, але важливо це вказати. Далі.
Пропозиція. В мене є до тебе от така пропозиція. І тут ми висвітлюємо болі і переваги цієї бізнес-пропозиції саме для цієї людини. Типу, ми вникаємо, маємо теоретично зрозуміти, що їй може бути важливо, і саме це в нашій пропозиції ми повинні підсвітити. Далі, наше відношення до того, що ми пропонуємо. Типу, я цим захопився, я це розвиваю, я це роблю професійно. І цілі. Планую розвивати це туди-то і туди-то. І в кінці запитання, яке продовжує наш діалог. Притримуйтеся цього сценарію, а фрази підбирайте свої. Дуже класно працює, коли є прецедент і є розуміння, навіщо вам людина, куди ви рухаєтеся, які ваші цілі, і далі ви зав'язуєте діалог. В принципі, по основних принципах я назвав все. Хочеться зараз дати головне розуміння. Для того, щоб робити ідеальну бізнес-пропозицію, треба розуміти, які болі, ну це класика, да? Які болі є в людини і яким чином ми можемо ці болі закрити. І адекватно розуміти, що не всі люди будуть з нами в бізнесі або будуть нашими клієнтами. Наше завдання не вговорити, а відібрати. Все, до наступних зустрічей, до наступних відео. Побачимося. Бажаю вам е, класних бізнес-партнерів, класних клієнтів і навчитися мастерськи робити бізнес-пропозицію в будь-яких умовах.